А я такий маленький. А я великий, баба. Баба. Баба.
Я не зрозумів, хто мене не знімав на оцьому мультики. Ми з Максом і з Даніком не знімали тебе. Я ще з вам устрою хадулю кисюлю за те, що не знімали мене. А що хотів ти? Да. О, а дивись, як я свічусь. До речі, ти хто такий, а? Що ти будеш? Та ти ніхто не поняв. Ти малого обід. Та ладно, я губка губка драні штани. Тільки я без штанів без сьогодні. Е, що за жопа? Е, е, це погане слово, губка Боб. Ладно, не буду таке більше казати. Лучше давай устроим драку. Ну, давай. Тобі хана, собаня. Я тобі вообще не собаня. Сейчас подивимось, хто тут собаня. Чё ты молчишь? Да ладно, я так просто шучу. Я за тебе не зміг подивитися ваше відео. Ладно, давай устроим драку. Давай.
В одному місті в бібліотеці чи о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають.
Ей. Молодець. Чого я молодець?
З того часу і
Тому що ти підійшов. На, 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 на.
іноді мишки натикали на цікаві історії.
О-хо-хо, який ти слабенький.
Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого.
Дивись, як треба. Лягай.
Якось
Да, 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 да.
відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили щось нове, цікаве до.
О, давай подивимось розповіді доброї книги. Ні, не хочу. Я тебе потащу. Я! Все, давай дивитися. Наверное, сейчас буде щось цікаве. <coughs> Ну що, як?
Це він! Точно! Він казав, що зруйнує храм, ще й відбудує за три дні. Це правда? Ти таке казав? А правду кажуть, що ти називаєш себе Божим сином.
Ти сам це сказав.
Чого ми чекаємо? Цей чоловік злочинець. Ніхто не може називати себе Божим сином. Ведімо його до Пилата. Він правитель у Римі. Хай вирішує, що робити з Ісусом.
О, а я тебе знаю. Ти був з цим Ісусом.
Жінко, ти мене з кимсь переплутала. Ти точно один з учнів цього назарянина? Та ні, я його не знаю.
Він один з них, я його впізнав.
Що це ви кажете? Не знаю я ніякого Ісуса. Учитель мав рацію. Я його зрікся. Нещасна я людина.
Да будь здоровий!
Що я наробив?
Да добре, просто мені важко.
У чому ви звинувачуєте цього чоловіка? Правителю, він називає себе Христом царем. То ти цар юдейський.
Ти сам так кажеш.
Цей чоловік ні в чому не винен. Він підмовляє народ не платити податки кесареві. Називає себе месією.
Відпусти його, Пилате, він невинний.
Хочете, щоб я відпустив Ісуса?
Варавву! Варавву! Відпусти!
Що ж робити з Ісусом, який називає себе Христом?
Розіпни! Розіпни! Розіпни його!
Що поганого він зробив?
Розіпни! Розіпни! Розіпни його!
Самі бачите, я не хотів смерті цього чоловіка.
Розіпни! Розіпни!
Його!
Та хватить кашлять! Скільки можна? Просто я хворий. А, з- а от за такі слова тобі надо вже можна сюди йти. Ай! Ай! Мы устроим драку. Вище! Підпишись на канал і став лайки. Всім пока-пока.
Поможи цареві нести хрест.